Махни, коли включиш запись.
Да.
Давай, давай.
Давай.
А що, вже?
Раз, раз, раз. Все.
У нас у школі є 10-б клас, дівки там то, що треба, і хлопці нормас. У нас у школі є 10-б клас,
11-й, 9-й, 8-й.
Но щас не про вас, черепахи ніндзяхи, команда у нас. Представляємо сьогодні 10-б клас, 10-б клас. Четверта школа, четверта школа, просто, просто, просто клас, просто клас, четверта школа, і ми 10-й клас. Черепахи ніндзяхи, команда у нас, команда у нас. Просто клас, знає кожен із вас. Ми 10-б клас, ми 10-б.
Да.
Що, вже все?
Ні, ти чуєш музика?
А, ну ладно, продолжаем.
Что делать?
Такая, стоп, не знаешь.
Б, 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 Б.
Так, все. Четверта школа.